Як переклад. Можуть постійно, періодично вкидати карму свого, зі свого роду перекидати лайно вам. Це не ваше. Тут така ситуація. От, мені йде ще. Не все виходить скинути. Більше скидають відносини, сльози, трагедії такі в стосунках, щоб не склались відносини, щоб були самотні, щоб от такого плану це такі страждання. Да, переклади.